Перший день школи. Випроводжаю діток, прокидаємось, годую котика, він, як завжди, діжурить біля мене, і біжу в наш улюблений магазин за свіженькими булочками. Також взяла фрукти, хлібчик, яблука і сливи на сніданок діткам. Дітки вже прокинулись, готуються. Що я складаю в рюкзачок Міші? Це водичка, яблуко і булочка. У нас завжди є вибір, на чому їхати або йти пішки до школи, і сьогодні ми обрали мій велосипед. Міша сидить позаду. Кірочка також збирається. Міша поїхав на вісім годин, Кіра йде на дев'ять годин ранку. Також вдягається. Котик, як завжди, підтримує і хоче теж в школу. Ось Кіра вже поїхала, і я можу трішечки зайнятися своїми справами. Організовую собі легенький сніданок, сливи, хлібчик з маслом і з насіннячком. І беруся до справ. Сьогодні у мене ягідний день. <laughs> Збираю червону смородину і планую зробити смачне варення або соус до м'яса. Ще точно не знаю. Частинку, можливо, заморожу. В наступній серії покажу, що вийшло із смородини і чому на дорогах так багато поліції сьогодні.